Головним бажанням кожного українця є сталий та справедливий мир. Наразі наші збройні сили роблять для досягнення цієї мети усі можливі кроки. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. Третє пленарне засідання позачергової тридцятої сесії Кременчуцької міської ради розпочалося з відзнак, а завершилося ухваленням важливих рішень. Нагороди, подяки, бюджетні зміни, підтримка Зе Ес У – усе це стало частиною порядку денного.
Сьогоднішнє третє пленарне засідання позачергової тридцятої сесії Кременчуцької міської ради розпочалося із вручення нагород. Міський голова Віталій Малецький вручив почесну грамоту виконавчого комітету Кременчуцької міської ради депутаткам Наталії Лихошвай та Ларисі Гориславець, голові Полтавської обласної організації Національної спілки композиторів України, піаністу-імпровізатору та громадському діячеві Сергію Горюновичу. Також грамоти виконавчого комітету Кременчуцької міської ради отримали кандидатка в майстри спорту України з легкої атлетики Анастасія Резнікова та волонтер громадської організації Кременчуцький дитячо-юнацький центр спорту для осіб з обмеженими можливостями «Оріяна» Сергій Матеря. Участь у пленарному засіданні взяв начальник Бахмутської міської військової адміністрації Олексій Рева. Він подякував міському голові Віталію Малецькому, депутатському корпусу міської ради та кременчужанам за підтримку людей, які через війну змушені були переїхати з Бахмута та знайшли прихисток у нашому місті.
Маю велику честь бути присутнім на сесії міської ради і хочу висловити щиру подяку міській владі, меру міста, депутатам, всім небайдужим кременчужанам за підтримку наших переселенців, яких ви називаєте новими містянами міста Кременчуг. Я вірю в те, що, те, що наші Збройні сили переможуть. Я вірю, що Бахмут і всі міста будуть звільнені. Я сподіваюся на те, що ми знайдемо сили, порозуміння, здоров'я і натхнення для того, щоб відбудувати фортецю Бахмут.
Далі представники депутатського корпусу приступили до розглядання питань. Загалом на сесію було винесено п'ятдесят три питання порядку денного. Серед них ті, що стосуються міського бюджету. Окрему увагу приділили питанню щодо побудови ветеранського хабу у парку «Студентський».
Ми цей проєкт реалізуємо в рамках президентської програми підтримки наших ветеранів. Дуже відповідальна місія у нас, і сьогодні кілька рішень теж буде пов'язано саме з цим проєктом. Це пілотний проєкт, їх реалізують зараз в десяти областях України. Ми пройшли відбір досить суворий.
Затвердили рішення виконавчого комітету, в тому числі і ті, що стосуються фінансових питань. Внесли зміни і доповнення до раніше прийнятих Кременчуцькою міською радою рішень. Серед них про надання комунальному підприємству «Муніципальна варта» згоди на отримання кредиту у формі невідновлюваної кредитної лінії.
Ми розглядали це питання на на комісії по бюджету. У нас було питання, ну, я розумію, що ми раніше погоджували це рішення ще в березні, але все ж таки хотілося б почути актуальність цієї теми на сьогоднішній день і причини збільшення цих показників і так далі.
Угу.
чотирнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року набула чинності постанова Кабінету Міністрів про надання фінансової державної підтримки за номером шістсот сімнадцять від двадцять сьомого нуль п'ятого двадцять п'ятого, де було змінена базова ставка з п'яти процентів, з п'яти відсотків на шість. Компенсаційна ставка для підприємства була сім відсотків, і вона залишиться незмінною.
Депутати прийняли і ряд питань, що стосуються муніципальної доплати працівникам комунальних підприємств, які отримують заробітну плату менше десяти тисяч гривень на місяць. Також внесли зміни до ряду міських програм, прийнятих на попередніх сесіях міської ради. На сесії також прийняли рішення, що стосуються землекористування, міського майна, роботи комунальних підприємств, а також щодо підтримки Збройних сил України. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Ес Бе У, Нацполіція та БЕБ викрили масштабну корупційну схему. Понад один і п'ять мільйона гривень державних коштів було привласнено під час проведення берегоукріплювальних робіт на Кременчуцькому водосховищі.
Служба безпеки України спільно з Національною поліцією та Бюро економічної безпеки викрили схему розкрадання державних коштів під час берегоукріплювальних робіт на Кременчуцькому водосховищі у Глобинському районі.
У вересні дві тисячі двадцять третього року регіональний офіс водних ресурсів уклав договір із підрядною компанією на виконання будівельних робіт вартістю майже тридцять мільйонів гривень. Підрядник отримав усю суму, однак експертиза показала, що обсяги та вартість фактичних робіт були завищені більш ніж на півтора мільйона гривень.
Разом з тим правоохоронці встановили, що до схеми був залучений представник контролюючої компанії, яка проводила моніторинг якості наданих послуг. Він підтвердив у документації нібито про належне виконання усіх робіт.
Наразі двом фігурантам повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України за володіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах та пособництво у вчиненні злочину. Слідчі дії тривають, вирішується питання про оголошення підозр іншим учасникам протиправної схеми.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області, У С Р Національної поліції, ТУБЕП в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Нове житло для внутрішньо переміщених осіб у найближчому майбутньому може з'явитися у Кременчуці. Окрім гуртожитка для В П О, у якому вже закінчують ремонт, є плани збудувати окремі будинки для переселенців. Детальніше вже за мить. Сьогодні до Кременчука з робочим візитом приїхав начальник Бахмутської міської військової адміністрації Олексій Рева. Разом з депутатом Кременчуцької міської ради та першим заступником голови ради з питань внутрішньо переміщених осіб Геннадієм Іваняном вони відвідали гуртожиток для В П О, у тому числі і для переселенців з Бахмута.
Також, окрім житлових приміщень, у цій будівлі буде функціонувати хаб для В П О, де люди матимуть змогу збиратися та вирішувати нагальні питання. Наразі приміщення перебуває у стані ремонту, однак найближчим часом буде уведено в експлуатацію.
Люди питають, основне – це житло. І ми над цим працюємо. Я думаю, що буде вирішити питання. Ми е, совместно будемо вирішувати це питання, і буде позитивний результат. І я думаю, що люди будуть довольні, треба людей підтримувати. Це основне сьогодні. Оце бажання. Оце ми будемо робити максимум зусиль, ми будемо все працювати над цим. І ви знаєте, що і міський голова, голова підтримує цю пропозицію, да, цю ідею. Ми разом будемо рухатися.
Надалі депутат Кременчуцької міськради Геннадій Іванян та начальник Бахмутської міської військової адміністрації відвідали земельну ділянку, на якій планується будівництво домівок для В П О.
Ми з мером нашим Віталієм Олексійовичем Малецьким працюємо над цією темою стосовно житла. Основне це було це земельна ділянка. Сьогодні з мером вирішили, знайшли цю ділянку, депутати підтримують. Це основне. Зараз ми робимо проект, проектну пропозицію для того, щоб вирішити, як воно буде існувати, да? Це земельна ділянка, це будівництво і все остальне. Ми знаємо сьогодні, що на цій, на цій ділянці ми можемо поставити десь двадцять дев'ять будинків, будинків, це буде сто двадцять тисяч метрів квадратних.
Після цього у міському палаці культури відбулася зустріч з внутрішньо переміщеними особами з Бахмута, які наразі проживають у Кременчуці.
Сьогодні робоча зустріч з переселенцями, розповіли, які є програми соціального захисту. З Геннадієм Михайловичем ми побували на цьому будинку, який до Нового року буде введений в експлуатацію, де наші люди будуть мати можливість заселитись. Буде хаб на першому поверсі. Це дуже таке потужне рішення для об'єднання переселенців.
Робота з проєктування та створення нового житла для переселенців триватиме і надалі, адже, як зазначив Геннадій Іванян, головне, що є чітке бажання допомогти людям. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. У Кременчуці триває системна підтримка українських військових. Одному з підрозділів Сил оборони передали сучасні засоби зв'язку, що забезпечать стабільну роботу навіть у найскладніших умовах. Детальніше про це у наступному матеріалі.
Кременчук продовжує підтримувати українських захисників, забезпечуючи їх необхідним обладнанням. Цього разу одному з підрозділів Сил оборони передали супутниковий термінал Starlink та потужну зарядну станцію. Це обладнання вкрай необхідне військовим у зоні бойових дій.
Сьогодні одному з підрозділів Сил оборони передаємо обладнання для зв'язку, це супутниковий зв'язок Starlink, зарядну станцію для того, щоб хлопці завжди
Мали важливу оперативну інформацію і ще влучніше вражали ворога.
У сприянні Збройним силам України активну участь взяв депутат міської ради Олександр Плескун. Завдяки таким прикладам взаємодії між громадою та оборонцями підтримка армії залишається сталою та системною.
Сподіваюсь, дійсно, що це все стане в нагоді, дійсно зберегти життя нашим військовим, щоб вони повернулися живими, неушкодженими, і допоможе вражати нашого ворога.
Стабільний супутниковий зв'язок дозволить оперативно обмінюватись інформацією, координувати дії, планувати бойові завдання, а також ефективно керувати сучасними засобами розвідки та ураження, зокрема дронами.
Щиро дякую адміністрації міста Кременчука, виконкому та меру нашого міста за допомогу нашим військовослужбовцям забезпечення сталого, надійного та безперебійного зв'язку. Дані комплекти забезпечать якісний зв'язок між підрозділами, управління на полі бою та збережуть здоров'я.
Кременчук регулярно передає на фронт необхідне обладнання. Це частина великої щоденної роботи, яку місто проводить на підтримку українських військових. Разом Кременчуцька громада продовжує працювати на спільну мету – перемогу України. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Біглий олігарх Костянтин Жеваго є прикладом найганебнішого зрадника України. Кількість кримінальних справ за його участі, пов'язаних з вкраденими грошима та співпрацею з рашистами, росте чи не щоденно. Про нове розслідування БЕП дивіться далі. Біглий олігарх та зрадник України Костянтин Жеваго вчергове втрапив у приціл правоохоронців, вкравши з бюджету України один і сім мільярдів гривень, не сплативши податки. Детективи Бюро економічної безпеки України завершили досудове розслідування у кримінальному провадженні та скерували до суду обвинувальний акт відносно керівника Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Віктора Лотоуса. Слідство встановило, що керівник ге зе ка налагодив схему ухиляння від сплати податків. Він вносив неправдиві відомості в офіційні документи підприємства, зокрема, умисно занижував ціну залізнорудної продукції при експорті в країни Європи та Близького Сходу. Власником полтавського ге зе ка є Костянтин Жеваго. Тож очевидно, що більша частина цих коштів пішла у кишеню саме зрадника України і біглого олігарха. Такі незаконні дії призвели до ненадходження в державний бюджет України понад одного із семи мільярдів гривень податку на прибуток. Ці кошти мали б посилити обороноздатність нашої держави, адже основний напрям, куди зараз витрачаються кошти, це Збройні сили України. Однак замість цього, завдяки вкраденим грошам, Жеваго фінансує мережу своїх агентів у Кременчуці. Ось, до прикладу, так звані незалежні ЗМІ міста, а саме телеканал «Візит», Кременчуцька газета та Кременчуцький телеграф отримують гроші з кишені біглого олігарха та зрадника Жеваго. Саме тому про нього у матеріалах цих медіа кажуть або щось гарне, або не кажуть нічого. Тож маємо надію, що за несплату податків у розмірі одного із семи мільярдів гривень та інші злочини проти народу України Костянтин Жеваго буде притягнутий до відповідальності, а разом із ним і усі ті, хто працювали на нього у Кременчуці. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Зі шматочків вирізок до цілісної картини себе. У Кременчуцькій міській художній галереї влаштували арт-терапевтичний майстер-клас, де кожен мав можливість побути наодинці з власними емоціями та в колі однодумців. Як це було, дивіться далі.
Мистецтво як спосіб доторкнутися до себе, почути внутрішній голос і зібрати цілісність із розірваних фрагментів емоцій, спогадів, мрій. У Кременчуцькій міській художній галереї відбувся майстер-клас, де мистецтво колажу стало інструментом пошуку внутрішньої опори. Під назвою «З мистецтва в мистецтво» захід об'єднав тих, хто шукає ресурс для відновлення, крізь кольори, текстури і власну історію. У колі учасників народжувалися не просто композиції з паперу, народжувались особисті історії сили, тендітності й стійкості.
Терапія в будь-якому вигляді, вона є не тільки корисною, а необхідною для того, щоб людина повноцінно функціонувала, і не просто функціонувала, існувала, а жила, дійсно жила своє життя. Колажування – це один із напрямків арт-терапії, і він набуває все більшого популярності, власне кажучи, в суспільстві. Тому я дякую пані Надії, яка нас пустила в своє приміщення, да, свій простір для того, щоб ми все ж таки з дівчатками тут і погралися, і порозважалися, і все ж таки поспілкувалися, допомогли собі самі. Так? І дякую дівчатам, що прийшли за те, для того, щоб побути з нами разом сьогодні.
Учасники працювали в атмосфері довіри, спокою та прийняття. Кожен обирав свої образи, вирізав уривки зі старих журналів, додавав фрази, які відгукувалися саме йому, і вклеював їх у свою історію. Так аркуш за аркушем виростав візуальний щоденник з метафорами, барвами й сенсами, що боліли, підтримували або надихали.
Дивлюся на людей, які мене оточують, і люди, які займаються якимось таким, ну, або малюють, або колажування також. Мені здається, вони в процесі цього якось заспокоюються, якось більш поринають у себе, відчувають себе. Це дуже добре сказується на здоров'ї, на психічному, я думаю, на фізичному також.
Знайти ком'юніті, в якому там є однодумці, це дуже-дуже круто. Тобто цей енергообмін, він дуже важливий за сучасних умов. І дійсно, це саме на, на, ну, справжня терапія, яка просто розвантажує, яка надихає, яка дає таку позитивну, класну енергію, драйв.
У часи, коли внутрішній баланс – це вже не розкіш, а життєва необхідність, саме мистецтво здатне повертати людину до себе. Воно нагадує, навіть у розбитому можна знайти красу. Зрештою, ми всі як колаж, зібрані з різного, але цілісні й живі. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Українська нація переможе усіх ворогів, як внутрішніх, так і зовнішніх. Ми нація сильних, ми нація переможців. Тож тримаємось разом, стоїмо міцно і далі.